В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові обстріли мирних кварталів прибережних громад, усунення наслідків терору росіян та ситуація по той бік водосховища. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти зібрали найсвіжішу інформацію про ситуацію в Нікопольському районі. Вночі росіяни знову тримали в напрузі Нікопольський район, били по двох громадах, влучили по території декількох сіл. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Нікополі вночі було тихо. У місті продовжується ліквідація наслідків попередніх обстрілів. Працює уся інфраструктура. Про те, як живе Нікополь, який вже четвертий місяць під ворожим вогнем, дивіться далі.
Російські окупаційні війська продовжують бити по Нікопольському району. Вночі завдали ударів з градів та важкої артилерії по двох громадах.
Сьогодні вночі з градів та важкої артилерії у нас була обстріляна Марганецька та Мирівська громади. Зараз рятувальники продовжують обстеження території та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
У Нікополі ніч пройшла більш-менш спокійно.
Вечір ніч у нас з тривогами, але без обстрілів, без постраждалих. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь на наш кол-центр. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
На ліквідаціях наслідків будівельні бригади працюють без вихідних. На цей час вони повноцінно відновили вже зо три десятки будинків. Роботи по іншим, кажуть, вже на фінішній прямій.
Четыре дома осталось по кровлям. Там уже все на завершальных этапах, где-то рубероид, где-то оцинковку, то есть минимальные какие-то. Основные работы уже везде завершены.
Зараз будівельники беруться за будинки, які постраждали серйозніше. Там планують відновлення несучих конструкцій та консервацію об'єктів. Наприклад, ось у цьому багатоквартирному будинку. Він постраждав одним з перших.
Здесь разберется все поврежденные элементы, все плиты, выложатся новые стены кирпичные, положатся новые пере-, плиты перекрытия и соберется крыша, чтобы дальше не разрушался подъезд. И на этом все. Дальше будут эксперты, комиссия будут восстанавливать этот дом полноценно. Мы законсервируем его.
На своєму посту і комунальні бригади. Щоденну роботу, попри постійні сигнали тривоги та загрозу обстрілів, ніхто не відміняв.
Каждый готов, ну, отдать все, что есть силы, потому что каждый хочет э, прийти к победе, каждый хочет мирного неба и старается для города все сделать лучше. Люди, которые идут нам навстречу, говорят спасибо, потому что город чистый, и они говорят, вы работаете, и нам хочется жить.
Люди, які лишаються у місті, готуються до зими, запасаються теплими речами, дровами, обігрівачами. Сподіваються, що буде і газ, і світло. Головне, кажуть, аби не обстрілювали місто, адже на ніч чекають із жахом.
Ночуємо, де прийдеться. І в бомбоубіжище ходимо, і з бомбоубіжища тікаємо, і тому.
І в підвалах сидимо. Сьогодні ночі сиділи в підвалах. Це мучення.
Вечерами, ночами все время стоим в надежде, <laughs> что не попадет в нас. Ну, а днем немножко вроде полегче сейчас так. Набираемся сил на ночь. Верим в победу и надеемся, что она будет очень скоро. Вот. И держим кулаки за наших воинов.
Тож люди намагаються жити та вижити попри все. Пані Олександра на місцевому ринку продає те, що виростила сама, з любов'ю.
На пенсію вийшла і, і почала потрошку. Маємо огородок, це все моє, своїм трудом, О, не, не перекуплене. Потрошку додаємо до пенсії.
Жінка каже, попри усю ситуацію виїжджати з міста не планує і щосили вірить у перемогу. Розуміє, попереду складна зима, тож потихеньку готується до холодів.
Вікна побиті, в это, позабивали отим білим, а воно все одно холодно. От хочу ще купити тонкого пенопласту і в это, і щоб не дуло, бо воно все одно продуває.
Збройні сили України роблять усе, аби захистити Нікопольщину. Так, партизани Енергодару повідомляють про черговий успіх наших хлопців, знищення ворожої техніки поблизу міста атомників. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Далі поговоримо про ситуацію по той бік водосховища. Вона залишається складною. Що стосується Енергодару, окупанти із вересня місяця не пропускають до міста гуманітарні вантажі із засобами гігієни, ліками та продуктами харчування для незахищених верств населення. Про це каже міський голова Дмитро Орлов. За його словами, у місті дефіцит цих товарів, тож ціни на них зросли подекуди удвічі. Продовжується і тиск окупантів на працівників ЗАЕС, яких примушують укладати договори про співпрацю з Росатомом. Втім, персонал стоїть на своєму і залишається вірним Україні.
Окупанти не мають навіть кілька відсотків підписаних контрактів, незважаючи на те, що вони декларують в засобах масової інформації І розповсюджують інформацію серед працівників, що вже там кілька сотень людей підписали ці контракти. Це не відповідає дійсності. Таких людей, якщо вони і є, то це одиниці, і персонал е, тримає стрій, як кажуть, і залишається е, вірним е, Україні.
Тим часом, враховуючи інформацію про мінування дамби Каховського водосховища, шлюзів і опор Каховської ГЕС, Енергоатом проводить аналіз впливу можливого підриву цих споруд на безпеку роботи ЗАЕС. Руйнування цих об'єктів може призвести до незворотнього падіння рівня води в Каховському водосховищі, з якого подається охолоджувальна вода для Запорізької атомної станції. Результати аналізу та перелік першочергових безпекових заходів мають бути готові не пізніше дев'ятого листопада. Мешканці області можуть робити дописи до персонального воєнного онлайн-щоденника. Він на віртуальній платформі «Свідок». Це можуть бути роздуми, спостереження, спогади, розповіді про життя під час вторгнення агресора в Україну. А ще опис воєнних злочинів, які вчиняє ворог. До тексту можна додавати фото та відео. Історії, викладені у відкритому доступі, зможуть використовувати журналісти, українські і іноземні розслідувачі, а ще представники Міжнародного кримінального суду як свідчення воєнних злочинів окупантів. Аби завести на порталі «Свідок» персональний щоденник, потрібно зареєструватися, далі робити власні дописи. Портал має багаторівневу систему безпеки, тож нотатки будуть анонімні і захищені, зокрема від кібератак. Персональна інформація про користувачів закрита навіть для творців платформи.
Але людина може сама вирішувати. Тобто, якщо е, вона відчуває, що це лише її особисті, особистий щоденник, то вона взагалі може не робити публічним допис. Якщо вона е, перебуває, наприклад, в окупації, це також дуже важливо. Ми розробили таку нову, нову опцію. Е, вона може е, вказати, що вона хоче опублікувати цей допис пізніше. Тобто, коли вона, наприклад, буде вже на звільненій території, або коли цю територію, коли вона вийде з окупації, або коли вже тимчасово окуповану територію звільнять наші війська.
Тож тримаємось, підтримуємо один одного і продовжуємо разом протистояти ворогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.